Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих!
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що!
У красуні Пеммі неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху! Юху, Руді, Пеммі, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи!
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Містер Ді-джей і Пеммі. Усім привіт! Ви слухаєте «Місячну ніч». Як ви вже здогадалися з назви, на небі яскраво сяє місяць. Певен, у таку мить усі за кимось сумують. Тож звеселімося і послухаємо хорошу пісню на нашій хвилі, споглядаючи у віконце.
У діджея такий милий голос. Ти теж так вважаєш?
Послухайте пісню «Мерехти, зіронько».
Ого, який же в нього солодкий голос. Цікаво, який він із себе, Чіву? Певно, такий самий вродливий, як прекрасний принц. Твоя правда, той, хто має такий приємний голос, неодмінно й сам гарний. От якби він переказав мені вітання, чи хоч назвав моє ім'я, може надіслати йому листівку?
Дякую всім, хто провів зі мною цей вечір. До зустрічі завтра на нашій хвилі разом з улюбленими піснями. Бувайте!
Упсе, у чому річ?
Купсе, твій голос звучить просто чарівно.
Чесно? Ти щиро кажеш, я теж так вважаю.
У шоу «Місячна ніч» найбільша аудиторія слухачів.
Просто неймовірно.
Мушу зізнатися, що спершу я сумнівався, коли ти захотів узяти участь у конкурсі діджеїв.
Я хотів стати діджеєм ще до того, як почав працювати на боса, і моя мрія здійснилась.
Хоч би діджей отримав мого листа.
Ну все, хай мені пощастить. Сподіваюся, лист дійде.
Ось, візьміть.
Для чого це, босе?
Відтепер щоночі щиняйте гамір у Грініті. Старайтеся, щоб місцеві очей не зімкнули. Ясно?
Босе, а навіщо їм не спати всю ніч?
Ви двоє надто тупі, щоб зрозуміти. Якщо вони не спатимуть ночами, то швидко втомляться і зрештою поїдуть звідси. Ну що, второпали?
Ого, та це ж геніальна ідея.
Ну що ж, влаштуємо їм гармидер, Упсе.
Мої вуха! Чому ви галасуєте у моєму домі? Негайно йдіть у Грініт!
Так, босе.
Що це за шум? Який кошмар!
Ой, лишенько, звідки цей гамір? Хто це там?
Пеммі, хто щинив такий галас?
Я сама вийшла глянути, але нікого не помітила.
Схоже, хтось грюкав чимось металевим.
Стривайте, шум лине з будинку Чіву.
Ходімо, друзі. Гляньте, це Упс і Купс.
Цей шум жителям Грініта не даватиме спати. Веселіше! Додай жару!
Я знаю, чому вони це роблять. Вони створюють шум, щоб у Грініті звірі не мали спокою і мусили виїхати.
Упсе і Купсе.
Негайно припиніть!
Ой, нас засікли.
Упсе, треба тікати звідси. До зустрічі завтра на нашій хвилі разом з улюбленими піснями. Бувайте!
Які знайомі слова, де ж я раніше їх чула?
Я тримаю у руках листівку від слухачки на ім'я Острів'янка.
Ой, матінко, він справді читає мою листівку.
На моєму острові зазвичай тихо і спокійно, та вже кілька ночей поспіль двоє довгомордих бридких крокодилів з гострими зубами щиняють галас, і тепер я не можу заснути. Повір, я розумію твої почуття, Острів'янко. У мене є друг, який хропе вночі, і через нього я не можу заснути. Таких хлопців варто провчити. Що скажеш?
Як добре він мене розуміє.
На сьогодні все. До зустрічі завтра в ефірі. Солодких снів.
Це ж треба у цієї острів'янки істинно янгольське серце. Певно, вона і прекрасна, як справжній янгол.
Пеммі, моє вітання! Учора я чула, як діджей читав твою листівку. Його голос звучав неперевершено, як і завжди. Серйозно, цілком серйозно. Це так чудово, я така рада за тебе.
Спасибі, Чіву.
Що це?
Та нічого, просто хочу подарувати діджею квіти.
Справді? Який красивий букет.
А наступна пісня звучить для острів'янки. Друзі, ви слухали шоу «Місячна ніч». До зустрічі завтра на нашій хвилі разом з улюбленими піснями. На все добре! Бувайте!
Хвилиночку, та це ж від острів'янки.
Містере діджею, я приготувала вам подарунок. Зможете прийти завтра опівдні на сяючу галявину? Я чекатиму вас. Сподіваюся на нашу зустріч. Бувайте.
Отакої. Це ж треба, острів'янка хоче зустрітися. Що ж робити? Одяг зносився, треба вдягти найкращий костюм. Сподіваюся, я їй сподобаюся, бо вона мені вже до вподоби.
Містере діджею, коли ж ви прийдете?
Обід давно минув. Цікаво, де ж вона? Може, захворіла чи щось сталося?
Де ж ви, діджею?
Пеммі, ти не віддала йому квіти, бо він не прийшов? Яка прикрість, мені так шкода.
Пусте, може, він не отримав мого листа.
Ну що ж, настав час прощатися. Для вас звучали улюблені пісні. Бувайте!
Що таке знову?
Гайда шуміти сьогодні, Купсе.
Ходімо, Упсе.
Що там у них відбувається?
Ще трохи і всі звідси втечуть.
До речі, Купсе, як ти так круто змінюєш свій голос?
Коли я в ефірі, то розмовляю своїм шикарним тембром. Біля мікрофону я видаю себе за іншого.
Отже, це Купс, діджей?
Класно звучиш, я знаю, Упсе.
О, ні, Пеммі.
Я йому не пробачу.
Друзі, я знайшов пістолети з клеєм для інструментів. Покладемо край гармидеру, який влаштовують ці дурні.
Благаю, зроби щось, Руді. Я не можу заснути вночі.
Повір, я розумію твої почуття, Острів'янко. У мене є друг, який хропе вночі, і через нього я не можу заснути. Таких хлопців варто провчити. Що скажеш?
Я сама це зроблю. Го, містере діджей!
Ой, це Пеммі.
Що це таке, Упсе?
Купсе, нас приклеїли до інструментів.
Вважайте це розплатою від острів'янки.
Стривай-но, Пеммі, то це ти, острів'янка?
Тих, хто змушує інших страждати, треба провчати, так?
О, ні, прошу, не роби цього.
Пеммі, а чому ти сховала радіо?
Я знаю, хто такий цей діджей, і більше не хочу його чути. Не сумуй, Пеммі, зате тепер ти цінуєш справжніх друзів, які завжди поруч.
Я завжди казав, що справжній друг ніколи не покине.
Це точно. Я дуже рада, що ви мої друзі.
Ти найкраща, Пеммі.
У Лемі є довідник скарг.
О, давненько я не бачив, щоб Лемі щось читав.
Твоя правда. Лемі, а що ти читаєш?
Ось, друзі, самі погляньте.
Довідник скарг Лемі. Ігри, які Лемі ненавидить. Страву, які Лемі ненавидить. Місця, які Лемі ненавидить.
Що це? Лемі виписав усе, що він не любить. Очам не вірю.
Друзі, послухайте, я хочу, щоб ви прочитали усе до останньої сторінки. Добре.
Друзі, сьогодні чудова погода. Візьмімо трохи їжі і влаштуємо у лісі пікнік.
Добре.
Сторінка дев'яносто дев'ять мого довідника скарг. Що я не люблю робити? Ходити на пікнік. Ми йдемо пішки, і мої лапи втомлюються. До того ж, ви знаєте, як я ненавиджу готувати їжу для походів.
А, добре, ми більше не підемо на пікнік.
Лемі, скажи, мені пасує цей бантик?
Список того, що дратує Лемі. Коли Пеммі без угаву питає, чи вона красива. Я завжди кажу, чіпляючи різні бантики, список усе одно не зміниш. Твоя зовнішність завжди буде однакова, тож відповідь завжди незмінна.
Який ти грубий.
Лемі, якщо ти вже тут, я покажу тобі свій новий винахід.
Руді, скажи, що це таке?
Круто, правда? Та що це з ними?
Я завжди казав, твої винаходи завжди якісь недолугі, Руді. Сторінка сто сорок п'ять мого довідника скарг. Я терпіти не можу твої винаходи. Робот-прибиральник розсипає сміття. Плащ-невидимка не функціонує. Робот-песик каже няу, а газонокосарка не вмикається. Ти хоч уявляєш, скільки ще невдалих винаходів ти створив за своє життя? Я завжди казав, ти бездарний винахідник, Руді.
Що? Ти ж це несерйозно сказав.
Поглянь, я теж склала свій довідник. Я вписала туди усі мої історії. І сумні, і веселі, і навіть страшні. Кажу тобі, Лемі, ти маєш їх прочитати.
Сторінка сто дев'яносто вісім мого довідника скарг. Історії Чіву. Насправді мене дратують твої історії. Деякі з них просто не мають сенсу. Тобі варто припинити. Я завжди кажу, менше базікай, ти надто балакуча, Чіву.
Що, менше базікати? Справді?
А уклавши цей довідник, ти теревениш іще більше.
Як життя, Лемі?
Сторінка сто тридцять шість мого довідника скарг. Я не люблю звірів, які не миють гриви.
А що не так із моєю гривою?
Цього разу я пережену тебе, Юху. От побачиш.
Сторінка тридцять шість мого довідника. Ненавиджу звірів, які марнують свій час на те, що їм не під силу. Тобі ні за що не обігнати Юху.
Що? Ні.
Сторінка шістдесят мого довідника скарг. Я терпіти не можу закохані пари. Я завжди кажу, тримайтеся якнайдалі. Якнайдалі, ясно? Тримайтеся подалі одне від одного. Я ж казав тобі, що ненавиджу. Я ж казав, я ненавиджу це. Послухайте, нам треба щось робити з Лемі.
Лемі не розуміє, як образив мене, так грубо критикуючи. Ви його найближчі друзі. Спробуйте змінити його манеру спілкування з нами. Благаємо!
Навіть мене сьогодні дуже засмутили слова Леммі. Як би зробити його трохи позитивнішим? Це було б непогано.
Ага, друзі, у мене ідея. Думаю, ми це зможемо.
Стривайте, якщо я місяць нікого не критикуватиму, то стану лідером команди? Друзі, ви це серйозно?
Цілком. Ти будеш нашим лідером, аж поки знову не скажеш, що ти щось ненавидиш. Як гадаєш, упораєшся?
Звісно, що так. Я завжди кажу, що впораюся з усім, якщо стану нашим лідером. Увага всім! Нашороште вуха! Віднині я клянуся ніколи не казати вам нічого поганого.
Так.
Я завжди казав, такому позитивному звірові, як я, це не потрібно.
Так.
Молодець. Привіт, як справи, Лемі?
А знаєш що? Може, ти і не миєш гриву, та я все одно бажаю тебе крутим.
Справді, спасибі, Лемі. Цього разу я пережену тебе, Юху, от побачиш.
Ну ж бо, вставай! Люблю тих, хто не шкодує зусиль заради мети. Якщо не здасися, колись таки обженеш Юху.
О, дякую, Лемі.
Друзі, я дещо вам приніс.
Ого, дуже дякуємо, Лемі.
Лемі, ми йдемо на пікнік. Хочеш з нами?
На пікнік? Але ж погода буде...
Пам'ятай, якщо почнеш скаржитися, не станеш нашим лідером.
Я не забув. Юху, я обожнюю пікніки. Ну що ж, ходімо.
Знаєте що? Пікнік – це завжди чудово, правда ж, Лемі?
Так, так і є.
Не думала, що буде дощ.
Якщо чесно, я знав, що дощитиме.
Що? Чому ж раніше не сказав?
Самі ж хотіли, щоб я пішов на пікнік. Чому ж розсердилися?
Привіт, Лемі. Як гадаєш, мені пасує?
Якщо скажу ні, не бути мені лідером команди. Ти дуже красива.
Справді, піду ще іншим покажуся.
Гляньте на Пеммі.
Як подарункова коробка.
Що? Я посміховисько? Лемі, ти ж казав, що я красива. Чому ж тоді всі інші глузують з мене?
Вона ж сама хотіла почути, що красива. Чому ж розсердилась?
Лемі, ти сказав, що я бездарний винахідник. Випробуй це, і ти зміниш свою думку. Сміливіше, Лемі.
А вони точно безпечні.
Запевняю.
Як боляче.
Лемі, мені так шкода. Я не знав, що їх треба ще суттєво доопрацювати.
Знаєш що, я ненавиджу твої винаходи.
Я щойно чув, як ти сказав ненавиджу. Зізнайся, Лемі. Усі сюди. Що таке, Руді? Щось сталося? Слухайте всі. Лемі щойно сказав слово ненавиджу. Ти ж знаєш, що не можеш висловлюватися негативно, якщо хочеш стати нашим лідером. Лемі, ти що забув?
Я не сказав нічого поганого, Юху. Я все ще можу стати вашим лідером, правда ж?
Добре, дамо тобі ще один шанс довести це.
Треба зберігати спокій. Ще трохи, я нарешті стану лідером.
Вибач, Лемі.
Дрібниці.
Привіт, Леммі. Ні за що не вгадаєш, що я бачила в лісі. На верхівках дерев щебетали якісь пташки. Вони були такі гарні, я аж зніяковіла, що так на них задивилася. Це було прекрасне видовище. Я так хочу, щоб ви усі теж це побачили. Мило, правда ж? Стривай, що з тобою, Леммі? Тобі не цікаво?
Ти що, жартуєш? Чудова розповідь. Чого? Я ненавиджу слухати твої вигадки.
Чуєш, Лемі, чому у тебе іскри з очей летять? Так незвично.
Стоп! Що там коїться?
Дерева із лісу Грініт ідеально годяться на дрова. Ти згоден?
Цілком, Упсе.
Може, ми ще і це зрубаємо?
Воно ж величезне. Ним можна дуже довго топити камін.
Вони рубають дерево. Ні за що! Це моє улюблене дерево. Ану геть від нього. Вам зрозуміло?
Нам начхати.
Ненавиджу вас, Упсе і Купсе. Ненавиджу! Страшенно ненавиджу! Киньте!
Як гаряче.
Не підходьте до цього дерева, ясно?
Добре, добре.
Лемі, що сталося?
Ми щойно чули, як ти сказав ненавиджу.
Ось що я скажу. Віднині я кажу ні. Коли сам захочу, ясно? Ось, ловіть.
Лемі, ти склав іще один довідник?
Ось що я скажу. Я не я, якщо часом на щось не поскаржуся.